Друзі, всім привіт! Ми сьогодні у гостях у Олександра Стеценка. Він є масажистом-реабілітологом, є багаторазовим призером чемпіонатів по масажу. Розкажи, будь ласка, про себе, як ти взагалі став масажистом і свій шлях.
Так, я масажист-реабілітолог, вже майже десять років стажу, багатократний призер українських чемпіонатів, також міжнародного чемпіонату. В масаж потрапив зі спорту. Спортом займався професійно ще в своєму місті Миколаєві. І з початку спортивної кар'єри було дуже багато травм. Ми використовували самомасаж, деякі реабілітаційні техніки один до одного застосовували. І я побачив, що у нас це краще виходило, ніж у професійних лікарів. Тому я одразу зацікавився, чому ж не використовувати ці знання, які я отримав на спорті. Це анатомія на собі проходили, покази, протипокази, травми, реабілітація. І це дуже великий об'єм знань, я їх вирішив використати.
А яким саме спортом ти займався?
Це були ударні види спорту, де дуже багато травм.
Скажи, чи ти зараз займаєшся далі професійним спортом і яким чином ти підтримуєш свою фізичну форму?
Ні, я не займаюся зараз професійно спортом, бо це навпаки протилежність здоров'ю, це несумістимо. А форму, звісно, підтримую. Щоб я щось дав людині, я повинен сам бути в формі, повинен сам мати здоров'я, тонус, енергію, як зараз модно казати, бути у ресурсі.
А чи можна за допомогою масажу підтримувати себе в цій формі, худнути?
Дійсно, масаж пришвидшує метаболізм, це антицелюлітний масаж, він запускає лімфодренажну систему, підтягує, дає тургоршкіри. Для цього є дуже багато інструментів. Ми бачимо такий інструмент інарі, інструмент блейд. Є багато різних видів заточки інструмента, багато різних раді-, радіусів, щоб використовувати на різних ділянках тіла. Також їм можна робити масаж після пологів, після кормлення. Цей масаж прибирає розтяжки, це масаж підтягує шкіру. Можна на різних ділянках тіла робити, можна використовувати додатково мед. Дуже люблю використовувати натуральні продукти, вони дійсно творять чудеса.
А що саме ти використовуєш під час масажу? Які Засоби?
Під час масажу мед. Єдине, що у деяких людей буває алергія на мед. Но це дуже рідкі випадки. Можна використовувати тайські бальзами з Таїланду. Масаж робиться під особистий запит людини. В мене нема в прайсі лімфодренажний такий, такий, такий. Це більш маркетинг, це більш реклама. Масаж – це індивідуальний підхід. В кожному масажі комбінуються і міофасціальні техніки, і лімфодренажні, і то, що дає тургор шкіри. У людини не працює окремо, м'язи окремо, шкіра окремо, судинна система окрема і лімфатична система окрема. Це все одна система. І це треба працювати е, разом. Тобто тільки ставити більше акценти, яка є потреба, яка проблема.
Розкажи, будь ласка, нам, що таке взагалі тургоршкіри і як людина може прийти з таким запитом?
Так, тургор шкіри – це тонус шкіри, пружність її. І буває у нас набряки, буває гормональні збої у жінок. Ну і, звісно, після пологів. Це може бути після стресу, людина набирає вагу, йде затримка рідини. Лімфатична система не має свого насосу і тому вона дуже інертна. Лімфа – це наша каналізація, за рахунок лімфи ми очищаємось. І дуже важливо запустити лімфатич-, лімфатичну систему і також працювати на тургор шкіри. Можна працювати інарі, іде стимуляція, організм починає виробляти колагени, еластини, гіалуронку свою. Бо то, що людина коле, завжди буде інородне тіло. Це завжди буде організм потім виводити. І ще не знаємо, які будуть наслідки.
Розкажи ще, будь ласка, яким чином можна завдяки масажу позбутися целюліту?
Целюліт – це капсуліровані токсини. Масаж може покращити метаболізм, масаж може прибрати спайки, запустити лімфодренажну систему і дати тургор шкіри більш пружною. Но людина сама повинна щось робити, щоб цей процес ліполізу проходив. Бо насправді сам масаж не прибирає жирову клітину. Це дуже складний процес. Це так само, як масаж не може дати е, наращування м'язу, людина повинна сама щось робити, але масажист буде допомагати тому. Так масаж не може і прибрати щось.
Жирова клітина – це повноцінна клітина нашого організму. Просто коли її стає багато, це вже, це вже зле. Ну, але це не щось таке непотрібне і не щось таке, що можна витиснути і щось отак от прибрати.
Е, Скажи, будь ласка, яку кількість води потрібно пити, щоб е, не було целюліту і взагалі була якість шкіри хорошою, і вона була така бархатиста, гарна?
<laughs> Дякую за запитання. Дуже важливе запитання, бо коли думають за целюліт, тільки враховують фізичне навантаження і харчування. Наряду з, з цими моментами стоїть ще питний режим, сон і стрес. Це не додатковий, це на одному ряду стоїть. Питний режим. Людина в середньому п'є тридцять грам рідини на вагу свого тіла, на кілограм ваги свого тіла.
Розкажи, будь ласка, про е, масаж з вогнем. Він настільки ефектно виглядає, чи е, ну, сама людина, якій роблять цей масаж, чи вона не відчуває опіків і не відчуває такого дуже сильного жару під час цього?
Звісно, ніяких опіків, масаж взагалі, він тільки дає здоров'я, дає там нам прекрасний стан, протипоказів там дуже мало. Це онкологія може бути.
Коли саме потрібно використовувати цей масаж?
Це прогрівання йде, коли людина після хвороби, прогрівання глибоких шарів м'язів, які трудно пропрацювати. Ці всі інструменти, вони впливають по-різному на м'яз. На деякі інструменти або на деякі рухи м'яз може якось не відповідати. І тоді використовуємо інший засіб – це вогняний масаж. Вогонь також має свою енергетику, інфракрасне ізлучення, і він також, також впливає на наше енергетичне поле. Звісно, позитивно.
І вона, відповідно, спалює всі, може, е, негативні програмки, які, та, які є в нашому енергетичному полі.
Так і є. Який би мас-, майстер гарний не був би, він прямо не може впливати на енергетичне поле людини. Косвіно так, бо ми обмінюємося енергетикою, це транслюється як від майстра к гостю, так і від гостя к майстру.
До речі, от цікаво, е, кожна людина, яка приходить до тебе, вона має свою енергетику. І е, чи ти робиш якусь очистку території, е, приміщення після того, як людина е, покидає тебе?
Так, звісно, у мене завжди використовується вогонь, це може бути свічки.
Це обов'язково, обов'язково провітряння приміщення. Якщо я відчуваю, що людина дуже важка була, я можу вийти на балкон, продихатись, зробити дихальні практики, помедитувати трохи, переключити музику, тобто переключитись самому, це дуже важливо.
Угу. Які саме дихальні практики ти використовуєш?
Мені дуже подобається Вім Хоф. Вім Хоф – це американець, він не створив нічого нового, він також взяв техніки з Індокитаю і більш адаптував їх до європейців. Там є і затримка дихання на видохі, також там є дихання на счет.
Угу.
Це треба вже окрема розмова, може якось і про це в відео.
Ну, це не ті техніки, як пранаяма в йозі, це щось інше, так?
Е, дуже схоже.
А скажи ще, якщо людина приходить додому і відчуває важкість після масажу, що тоді робити?
Важкість масажу. Це або у людини пішла дуже великий вихід токсинів пішов, шлаків пішов, що стояла лімфа, ми зробили глибокотканний масаж, і це все пішло звільнятись. Може, у людини була бути така легка важкість, але це навіть не важкість, така істома. Масаж – це, по-перше, вплив на нервову систему за рахунок м'язів, суглобів, лімфодренажних і так далі, технік. І масаж, враховуючи, що це, по-перше, вплив на нервову систему, це перезавантаження, навіть перепрошивка. Любий пристрій, який ми перепрошиваємо, нам треба перезавантажити, вимкнути його, а потім включити. Після масажику краще відпочивати. Якщо у вас є така можливість, краще взагалі прийти додому, легко перекусити, бо травлення також забирає нашу енергію, легко перекусити і лягти відпочивати.
Ще, можливо, трав'яні чаї якісь пити, так?
Можна, можна. Багато рідини, бо йде вихід шлаків, і відпочити. Я після масажу, після глибокого масажу іду спати.
Угу.
Я краще його робити ввечері. І я ще на другий день чувствую себе таким, ну, скажімо так, працювати мені не хочеться.
Угу.
Це, це нормально, це добре. Навпаки, було б гораздо гірше, якщо б після масажу людина б нічого не відчувала. Ну, щось було там і нічого. Це ефект масажу ще декілька діб тримається. І е, наш організм дуже багатофункціональний, він звільнюється від шлаків, він перезавантажується ще, він Перетравлює всю цю інформацію, що з ним відбувалось, бо пропрацьовувався кожен м'яз, кожен суглобчик. І все це зараз по-інакшому працює в організмі.
Тоді як часто можна робити масаж?
Ну, я не раджу його робити частіше, ніж через два дні, якщо людина на курсі.
Угу.
І потім, навпаки, йде е, збільшення інтервалу.
А курс це вісім-десять разів, а потім якась перерва мала би бути, так?
Е, е, так, перерва повинна бути обов'язково, але вісім-десять це не обов'язково, все дуже індивідуально. Людина може шість масажів зробити. Це вже йде добра фіксація результату.
Угу.
Коли результат ми відчуваємо не тільки завтра, післязавтра, коли ми цей результат ще будемо відчувати і через місяць, і через два, і через три.
Угу.
Тобто йде фіксація результату. Один, два, три, це ж також добре. Но якщо людина хоча б потім раз в тиждень підтримує цю форму, цей результат, то цей результат фіксується. І майстер працює на результаті попереднього масажу. Таким чином він приумножує цей результат.
Угу.
І ми вже маємо результат вже більш довгосрочної перспективи.
Олександре, давайте ще поговоримо про масаж обличчя. Які саме інструменти можна використовувати, коли приходиш до масажиста, і які, якими можна користуватися в домашніх умовах?
Дуже цікаве запитання, дякую. Дякую, Мар'яна. Масаж обличчя. Також використовуються блейди. Вони є різні. Є також і блейди для обличчя. Це дуже схоже на шкрібок гуаша, але гуаша працює тільки на лімфодренажну систему. Сам блейд працює дуже глибоко, працює дуже також з м'язом. І враховуючи, як ти їм працюєш, це можна робити самостійно, можна робити на сеансі масажа. Враховуючи, як ти їм працюєш, можна також робити і лімфодренажні техніки, пропрацьовку м'яза, пропрацьовку кріплення м'язів, що дуже важливо саме з кріпленням м'язів працювати. Як ми вже розмовляли за інарі, є такі великі для антицелюлітки, тургоршкіри, ми казали про це. Є отакі маленькі інарі, вони працюються по обличчю, також дуже гарно підтримує нашу шкіру, підтягує.
А подразнення не може бути від них?
Ні, вони ж на це і розраховані, щоб працювати з обличчям.
Дуже важливо, в чиїх руках цей інструмент. Трохи порозмовляючи, навіть не проход-, не проходити курси, він вам поясне, розкаже, дасть відчуття, з я-, з якою потужністю працювати з обличчям, що ви зможете самостійно всюди себе пропра-, пропрацювати.
І людина може придбати собі додому такий і сама користуватись ним, так?
Так, звісно. І це можна робити не раз на тиждень, не курсом, а просто постійно. Лю-, ну, як ми умиваємося? Ми постійно умиваємося, і ми харчуємось постійно. Це п'ять-десять хвилин.
А яким чином очищаються вони?
М, Це індивідуально вже можна краще спирт. Краще спирт.
Угу.
Можна більш такі на, в кабінеті більш використовується ХДшка, потім знову спирт, бо різні люди. А у вас в домашніх умовах можна просто спирт. Після масажу обличчя можна використовувати тейпи. В Тіктоці всі гуру, да, і всі гуру, всі розказують, хто во що гаразд.
Та зараз дуже популярне тейпування.
Ну, краще все ж таки порадитись зі спеціалістом, як іми користуватись, як часто можна користуватись, яка поклейка саме, саме для вас.
Угу.
Може овал обличчя, може носогубка, може навпаки лімфодренаж. І як їх знімати, щоб не розтягнути шкіру.
А наскільки часу воно, е, ну, це тейпування кріпиться?
На дванадцять годин максимум на обличчя.
Тобто з вечора і десь до ранку, так?
Так. І також їх правильно знімати, щоб не розтягнути і не зіпсувати весь той ефект, що ви так старались робили.
Угу. Зрозуміло, дякую. Е, чи ти хочеш ще щось нам розказати про ці інструменти? Що ще цікавого тут є?
Блейди дуже важлива річ, це те, що можна робити самомасаж, вони бувають дуже різні, як блейди для обличчя, для кінцівок, для спини. Також використовую цей блейд універсальний, це вже мені під заказ робили, під замовлення. Є такий масаж таксен, ударний масаж, він дуже потужний, але дуже приємний. Це прародитель всіх цих масажерів. Також ударна хвильова терапія пішла також від таксену. Банки.
Е, такий, зараз його, хотів сказати, забутий інструмент, але зараз його починають використовувати.
Використовують банки. Ходять в синяках потім.
Е, ну, це також синяк, синяку рознь. Він, вони запускають резервні капіляри, вон, сам вакуум дає колосальний приток крові, гемодинаміка.
Угу.
І дуже, дуже гарний вплив. Банки також можна робити на масажі, дивитись, де це треба. Банки можна, можна використовувати як терапевтичний, так і діагностичний інструмент. Якщо після банки білий і холодний слід, це застій лімфи.
Угу.
Якщо дуже темний, то це запалення. Після банки повинен бути червоний гарячий слід. Оце круто.
Чемпіонат з масажу, де він відбувається і як він взагалі проходить, і як він оцінюється, саме головне. Тому що дуже цікаво, як можна оцінити сам масаж.
Насправді це дуже просто для спеціаліста, тим більше судді – це наші викладачі, це реабілітологи з великим стажем. І одразу дивлячись на майстра, як він рухається, одразу ти розумієш, як, що відчуває модель на його ергономіку.
Ну, але це ж все ж зовнішня картинка. Ми ж не можемо відчути те, що відчуває сама людина, які роблять масаж.
Дійсно, відчуття це зовсім інше, але тут головне критерій, як майстер виступає, чи він соответствує своїй заявленій техніці. Суддя, дивлячись на те, як майстер рухається, він же зрозуміє, що, що відчуває модель. Який це дотик, м'який, жорсткий, який це, яка це пропрацьовка м'яза, поверхнева, або глибока, або глибока і жорстка, або глибока і м'яка. Коли майстер входить в такий медитативний стан і він майже танцює біля масажного столу, не відриваючись від моделі, це, це відчувається. Це ти відчуваєш, навіть стоячи поруч, як майстер виконує свою техніку, яка послідовність, чи почав він розтягувати ту ділянку тіла, ті м'язи, які ще не пропрацьовував, навіть не прогрівав, яка послідовність, які рухи, який дух, як майстер виставив для себе стіл масажний, бо якщо він не по росту стоїть, то це також неможливо якісний масаж.
Угу.
Наявність техніки, твої рухи, наскільки вони чіткі, наскільки вони правильні. Якщо це все є, повірте, дуже добре себе відчувати модель буде. Чемпіонат для майстрів масажу дуже важливий. Масаж, який нам дарує здоров'я, довголіття, впливає на всі наші аспекти нашого організму. Він повинен подаватись правильно. Це не просто людина прийшла, лягла і тут щось робиться.
Угу.
Це сам дух масажа треба передати. Як у тебе оформлен стіл, яка атмосфера, костюм майстра, стан майстра.
А розкажи, будь ласка, що це за нагороди і що це за кубок? Це також було е, саме на цих е, е, конкурсах, так? Отримано?
Так, цей кубок за призове місце українського чемпіонату, медалі, також з українського чемпіонату і також з міжнародного чемпіонату масажного фестивалю. Скільки нагород, стільки було різних технік.
Угу.
Постійно майстер як творець, він постійно заявляє нову техніку, готує нову програму, новий костюм.
А чи можна потрапити як глядач на е, такі конкурси?
Так, звісно, у вересні буде знов.
А де саме вони відбуваються?
Зараз, після початку війни, зараз вони проходять в місті Рівно.
Угу. І туди з'їжджаються якраз всі масажисти з України, хто хоче прийняти участь, так? І змагаються.
Найкращі масажисти, найкращі викладачі. Масажисти можуть бути і початківцями. І змагаючись на чемпіонаті, ти постійно підвищуєш свій рівень. Для когось це дух соперничества. Но це неправильно. Треба тільки змагатись з собою, який я був минулого чемпіонату, який я буду, який я зараз, який я буду потім. Для мене на чемпіонаті завжди все по-новому. Нова техніка, новий костюм, нова модель. І це як для мене як колізей, як арена, і ти виходиш і борешся зі своїми страхами, працюєш не заради нагороди. Нагорода – це вже наслідки. Сама причина – це ти прагнеш бути, сказати, просто найкращим. Ну, це не з чистолюбія, а ти прагнеш бути, постійно підвищувати свій рівень. І де ти можеш це зробити? Ти прагнеш змагатись з найкращими. І це дуже важливо, не як я себе вважаю в моєму масажному простору. Я можу себе вважати тут Богом найкращим. А я прийшов, де сотні людей дивляться на тебе, з десяток суддів, з величайшим досвідом.
І вони мені скажуть мій рівень, моє місце, а не я сам собі в своєму просторі. Оце дуже важливо, об'єктивність.
А люди, які оцінюють цей конкурс, в них можна там повчитись, можливо, там якісь тренінги відбуваються, і початківці можуть приїхати туди і отримати якісь знання.
Так, звісно, ці люди, маючи такий досвід, вони не тільки приїхали на суддівство, але вони дають свої майстер-класи. Як зазвичай, це дуже доступні люди, можна навіть після майстер-класів до них підходити, спілкуватися, задавати особливе запитання. Масаж, фестиваль «Артфест», український масажний чемпіонат, фестиваль – це дуже круто.
Дякую, Олександр, за інформацію таку корисну. І наостанок, що би ти хотів би порадити нашим глядачам, щоб вони підтримували своє тіло в здоровому стані, виглядали красиво і взагалі добре себе почувалися?
Ну, по-перше, дбайте про свій розклад дня, враховуйте свої біоритми, це режим, це харчування, це фізичні вправи. І також масаж. Відвідуйте масаж, робіть самомасаж. І не, не тільки курсом, не тільки коли вже щось зле зовсім, це вже пізно, на жаль. Ви також не займаєтесь просто курсом спортом, ви займаєтесь періодично. Масаж – це також. Це не можна зробити просто декілька масажів в тому році і все, і не робити. Ми ж не займаємось спортом. Пару раз сходили в зал минулого року, і все, я ж сходив. Да, підтримуйте себе. Про масаж дуже багато написано книжок. Але про масаж можна сказати дуже коротко, що масаж, він підвищує наш уровень життя і продліває наше життя. Бо масаж впливає на, на всі наші системи. Це не тільки м'язи, суглоби, це психоемоціональний стан, це, це наш сон, це наш настрій, це наше здоров'я, це наше життя. Клавдій Гален, він сказав: нас троє, ви, ваша хвороба і я. І якщо ви об'єднаєтесь зі мною, тобто зі своїм спеціалістом, ми побідім вашу хворобу. Якщо ви об'єднаєтесь з хворобою, я вже з вами двома не справлюсь. Тому слідуйте такому принципу.
Дуже цікаво. Дякую за твої поради, дякую, що спілкувався сьогодні з нами. І до зустрічі!
Отак починається масаж. Таїнство масажу.